Дизель шоу.
А далі хочемо поговорити на дуже цікаву тему – тіло охоронці. Хоча, кажуть, в Україні охорона потрібна не депутатам і олігархам, а бюджету країни. Охоронець закрив олігарха своїм тілом, і олігарху це так сподобалось, що він доплачував охоронцю, щоб той робив так кожного дня. Іноді і по два-три рази. Отже, уявіть, охоронець олігарха, що вважає себе дуже крутим і досвідченим. Під ваші оплески. Валера, я просив тебе зустріти офіціанта з їжею, ти це зробив? Валера, я не поняв, а що відбувається? Що?
Перевіряю вашу їжу на отруту. Бо у мене минулого клієнта так вбили.
Отруїли?
Ні, у нього була алергія на трюфеля. Але ваші трюфеля я з'їв, все нормально. Так, макарони я не трогав, ну так, трохи пощипав. На них майже не буває алергії, так що все нормально. Зараз вино ще подегустую.
Так, дай сюди.
Дайте сюди, воно може бути отруєне. Фу, кислятина. Фу. А віскаря нема?
Я вибачаю за поведінку свого охоронця, ви можете бути вільні. Не бійтеся, все буде нормально, більш-менш. Можливо.
Я тебе запам'ятав. Даремно ви його відпустили. Він бачив ваше обличчя. Краще я його вирублю.
Валера, почекай, будь ласка. Я хочу з тобою дуже серйозно поговорити.
Добре, давайте говоріть. Тільки я прилягав, щось ваші труфіля мені боком стали.
Валера, послухай, ти в мене працюєш вже тиждень і, розумієш, я ну, за своє життя більше переживаю зараз, ніж до тебе.
Ви правильно робите, що переймаєтеся своєю безпекою. Бо у мене був клієнт, який вмер, як тільки я звільнився.
На нього скоїли замах?
Ні, йому було дев'яносто сім років, і х*** його знає, може, і від старості, але я у ці співпадіння я не вірю.
Валера, ти знаєш, я переживаю не за те, що мене можуть вбити вороги, а за те, що це можеш зробити ти.
Ви що? Ви що думаєте, що я подвійний агент? Що я щур?
Ні, Валера, я думаю, що ти цей кабан з гіпертрофірованим відчуттям небезпеки. Ну, згадай, вчора ми поїхали з тобою на конференцію, правильно? І там несподівано що?
Ну?
Лопнула кулька. І ти що зробив?
Захистив вас своїм тілом.
Ні, Валера, ти стрибнув на мене.
А це сто п'ятдесят кілограмів.
По-перше, сто сорок два, я похудав. А по-друге, я почув постріл.
Валера, між пострілом і твоїм стрибком пройшло десять секунд.
Я на старті буксанув. Там хтось олію, мабуть, розлив.
Валера, ти мені майже ребра зламав, розумієш?
Ну, не зламав же ж. Я, до речі, теж постраждав, ще й більше вашого. Ось у мене заноза. А ні, це козюля. О, ось заноза.
Дякую, Валера. Ну, а згадай, потім ми поїхали до банку, правильно?
Ну.
І що ти там почав кричати? Обережно, в нього зброя, і штовхнув мене в машину.
Так у нього був пістолет.
Правильно, бо це охоронець банка. А ти мене так штовхнув в машину, що я вилетів з іншого боку. І мене майже автобус збив.
Ну, не збив же ж.
Дякую, Валера.
Почекайте. Ви, ви на що натякаєте? Велика, ну, м'язова маса в мене просто.
Ага.
Це в мене ззаді.
Нічого, я вже звик.
А, почекайте. Так ви на що натякаєте? Ви що, мене хочете звільнити?
Ні, Валера, не хочу. Ну, а точно не сьогодні, не сьогодні. Тому що сьогодні в мене, розумієш, дуже важлива зустріч.
Все, більше нічого не кажіть, я зрозумів. Я забезпечу вашу безпечну безпеку.
О, о, саме за це я і переживаю, Валера.
Все нормально, тут безпечно, тут безпечно. Все під контролем, все нормально.
Валера, я просто подумав, може ти просто десь погуляєш під час моєї зустрічі, а?
Це неможливо.
В чому?
У мене був такий випадок. Я буквально на секунду відвернувся і все, мого клієнта схопили, зв'язали, мішок на голову, в багажник і відвезли за п'ятсот кілометрів.
Mm. Це все за секунду?
Ну, плюс-мінус. Я просто задрімав на годинку, може, три-чотири. Це тому, що мені хтось підсипав клофелін в віскарь.
Сто відсотків.
Ну так.
Валера, послухай, це буде така, знаєш, ділова зустріч в мене. То, як то кажуть, тет-а-тет. І ти будеш зайвий.
Ні-ні-ні, ви що, ви навіть не думайте, я буду непомітним. Я ось тут сховаюсь,
Валера.
мене взагалі не буде видно.
Валера, я тебе бачу.
А якщо отак? Ой! Так, шеф, вам треба покинути територію, тут небезпечно.
А, Валера, послухай, а ти можеш забезпечити мою охорону в коридорі? В коридорі, а?
Можу.
О, супер, давай так і зробимо.
Тоді короткий інструктаж. Якщо ви відчуєте щось підозріле, ви мені дасте потаємний сигнал.
Угу.
Наприклад, зозуля. Три рази.
Зозуля.
Зозуля.
В п'ятизірковому готелі.
Згоден, може бути дивно. Тоді каченя. Е. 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 <clears throat> У мене каченя не дуже виходить. Давайте краще собака. Англійський бульдог. Схоже?
Один в один.
Дякую.
Послухай, давай по-іншому все ж таки зробимо. Якщо щось станеться, я просто крикну «Валера!» І все. Отак.
А, можна і так.
О, бачиш.
Тільки спочатку. Потім Валера, потім.
Добре, все, давай в коридор.
Секундочку. Ще інструктаж. Я теж вам буду подавати сигнали з тієї сторони. Якщо все в порядку, я стукаю один раз. Якщо якась тривога, щось непонятне, я стукаю два рази. Все запам'ятали? Все нормально.
Валера, послухай, а можна не стукати в двері? Не стукати.
Можна.
О, супер.
Тоді я буду заходити кожні тридцять секунд і перевіряти, чи ви живі, чи ні.
Валера, просто стой біля дверей. Домовились?
Домовились.
Дуже дякую. Дуже дякую. Фу, нарешті. Так, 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 так. Валера, що ти робиш?
Стою біля дверей.
З того боку!
З того боку.
Так.
Так там сквозняк.
І?
І що, і вам мене не жалко, ясно.
Ой, нарешті здихався. Так, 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 так. Ага, ага. А, так, заходьте, будь ласка. Блін, Валера. Що?
Шеф, дивіться, кого я знайшов.
О, В- В- Валера!
Прикиньте, я буквально відвернувся, повертаюся, а вона тут стоїть. Попалась.
Валера, що ти робиш? Відпусти негайно, це Яна Вікторівна. Яна Вікторівна, може водички вам? Не зрозуміло.
Почекайте, ви що, її знаєте?
Звичайно, це я її запросив на зустріч.
А чого ви мене не попередили?
Я тебе сказав, що в мене буде зустріч.
Так ви сказали ділова, а тут якась шалава.
Це не шалава, це Яна Вікторівна.
А,
Вибачте, будь ласка, проходьте.
Яна Вікторівна.
Давайте сюди.
Стоять, спочатку перевірка, руки.
Валера, що ти робиш?
Перевіряю.
Валь... Валера!
Все нормально, проходь.
Яна Вікторівна, проходьте, будь ласка. Він просто, знаєте, мій охоронець, він дуже відповідально ставиться до своєї роботи. А, вибачте, можна на секунду?
Ага. Ха-ха. Шеф, ну ви, блін. Ха. Ділова зустріч. Що, хочете в її скриньку свій депозит покласти? Ха-ха.
Що?
Пришвартувати свою яхту в її бухту? Ха-ха. Запустити в її норку ужика? Ха-ха.
Валера, що ти несеш?
Ну, Валера ж не дурак. Валера розуміє, що якщо зустріч ділова, то запрошує до ресторану чи до офісу. А якщо в готельний номер, то все зрозуміло. <laughs> Тут уже не ділова зустріч, а зведення дебета з кредитом. <laughs>
Валера, я тебе прошу, ні, я тобі наказую, залиш нас удвох.
О, ну добре. Ні, якщо ви соромитесь мене, то я можу так очі закрити.
Ага.
Чпокайте собі, я не буду звертати увагу.
Валера, пішов в коридор, будь ласка.
Коридор.
Угу. А, Яна Вікторівна, я ще раз хочу вибачитись за цю ситуацію, яка в нас склалася. О,
<laughs> Ви знаєте, так мене ще ніколи не зустрічали.
е, так, ви знаєте, просто ми вчора з вами познайомились на конференції, я почув вашу промову, мені дуже сподобалось. Я вирішив вас запросити, щоб ми, так мовити, ну, з вами познайомились, і, можливо, я навіть запропонував вам роботу в своїй компанії.
Правда?
Так.
<laughs> Дуже приємно.
<laughs> Дякую.
Алло! Да, братан, алло! Фу! Кажи, кажи гучніше, тут зв'язок галімий в цих дубаях. Ні-ні, я у шефа. Ні, не на цвинтарі, у мене новий шеф. Та ну, я чекаю, він там ескортницю якусь запросив. Чекаю, поки вони почпокаються.
<clears throat> Валера!
Та ну така на любителя, знаєш. Я помацав, ну не цицьок, не жопи, нічого.
Ага.
Були у нього симпатичніші, знаєш.
Одну хвилинку.
Угу.
Чекай, братан, тут якась зазуля залетіла. Прикинь, братан, у них тут в Дубаях в all-inclusive зазулі літають, качки бігають, капець.
Вау, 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 вау.
А, собака, я боюсь собак!
Вибачте, з вами все гаразд?
Так, так. А може шампанського?
Ну, давайте.
А давайте, давайте шампанського. Я думаю, що так нам всім стане трохи легше. Так, і ми відчуємо себе в більшому, як то кажуть, спокої.
Шеф, я вже тут!
Е-е-е! Валера!
А!
Валера!
Шеф, ви в порядку, шеф?
Валера, я буду в порядку, коли ти встанеш з мене! Ай!
Шеф, я почув постріл, і ось я вже тут захищаю вас своїм тілом.
Ідіот, це було шампанське!
А що, без шампанського не дає? А чого ви ще одягнені, а?
Так, чуєш, не твоє, не твоє діло. Чим ми тут будемо займатися протягом двох годин? Зрозуміло?
А, зрозуміло.
Ага.
У мене просто чуйка якась погана. Я тільки що там чув зазулю, потім качку, потім собаку. Мені здається, хтось дізнався про наші потаємні знаки. Це буде замах на вас, точно, стопудово.
Валера, йди сюди. Дивись, це вже третя жінка за тиждень. Якщо в мене і сьогодні не буде сексу, то я тебе вичу.
Шеф, Валера не дурак. Все понятно, мені два рази повторювати не треба.
Супер.
Два рази не треба повторювати.
Валера, йди погуляй, будь ласка.
Чекайте.
Що?
А вона вже в курсі?
Про що?
Ну що, її будуть чпокати?
Поки що ні.
Тоді маленький інструктаж.
Е, що ти робиш?
Т-т-т-т-т. Мадам, у мужчинки одишка, тому на лице, будь ласка, не сідайте.
Ти, ти...
шістдесят дев'яту позу виключаємо, шістдесят восьму, шістдесят сьому, будь ласка. шістдесят дев'яту нельзя. Почекайте. Крім того, мужчинка не молодий, вже на пенсії шістдесят два роки.
Мені сорок сім.
Прикинь, сорок сім років вже на пенсії. То, що він тут розказує про дві години, максимум п'ять хвилин. Короче, перетерпи п'ять хвилин і все, ти зірка. Ясно?
Валера, пішов нахрен.
Почекайте. Ще одне, шеф, безпека.
А, дякую, в мене є.
Це перевірений.
А у вас буде все нормально, я в вас вірю. Давайте, шеф. Да.
Все, все, Валер, давай, на вихід. Супер, дякую.
Звісно. А, шеф, а скільки така тьолка коштує?
Що? Пішов нахрін!
Все, пішов.
Яна Вікторівна, Яна Вікторівна, вибачте ще раз.
А,
Останнє, шеф. Рацію візьміть, якщо що, одразу визивайте. Все, я, я тут.
А, а, вибачте ще раз, Яна Вікторівна.
ну, та ладно, можете називати мене просто Яна.
Ох, Яна, Яна. А ви тоді можете назвати мене Дмитро Леонідович. Діма, Діма, можете назвати мене.
Добре, Діма.
Ага, Яна.
Діма, а ти що, думаєш, я не розумію, для чого ти мене сюди покликав?
Яна. Хм. А ти розумієш?
Ну, а для чого дорослий чоловік кличе до себе у номер дорослу жінку?
М-м-м. Хм.
Шеф, прийом, прийом, перевірка зв'язку. Прийом.
Як ти задовбав, а? Ага, Яна Вікторівна.
Яна?
Яна, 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 то виходить, що ти не тільки красива, ще й дуже розумна.
Угу. Ну, виходить, що так?
Я дуже хочу поцілувати таку красиву жінку.
Ну, давай.
Шеф! З вами все в порядку?
Ти охренів, все нормально!
А, все нормально. Просто ви на рацію не відповідаєте.
Іди сюди. От скажи мені, будь ласка, в тебе був хоча б один, один клієнт, який вижив.
Тільки ви. Ви у мене єдиний шеф.
А!
Все нормально?
Да, ребра зламав цього разу. Все, іди, будь ласка, іди, Валера.
Шеф, а можна я у вас в туалет схожу? Бо ці трюфеля...
В тебе є свій номер, там є туалет, сходи там.
У мене освіжувач повітря закінчився. Я там довго не витримаю.
А, а давайте краще до мене в номер підемо.
О, давайте я схожу, можна там посеред?
Валера! Іди куди хочеш, тільки не заважай, будь ласка.
Звісно, ясно.
О, вибачте, Яна.
А, так.
Слухайте, а давайте дійсно зробимо так. Перший поцілунок тут і одразу підемо до вас.
Ну, давайте.
Давайте.
Ану, відійшов від неї! Відійшов! Відійшов!
Валя!
Та хто нахрен така?
Вибачте, будь ласка, це моя бодігард Валентина!
Яна Вікторовна, вибачте, я трохи затрималась в туалеті. Після перевірки ваших ранкових устриць. Відійшов від неї, я сказала!
Валентина, все нормально, ти все неправильно зрозуміла.
Я все правильно зрозуміла. Відійшов від неї, я сказала!
Шеф, прикиньте, там в коридорі стоїть автомат, продаються батончики, бомба. А це...
Ау! Ау! Ау!
Англійський бульдог. А що це за баба? У вас що, тройничок? А що це у неї пушка? А, блін, це замах! Йо-моє! Блін, я забув пістолет, почекайте!
Руки догори!
Та все!
Прикинь, на бачку лежав, йо-моє. Так це я готовий. А ну прибери свою пукалку! Е! Та коротше, тобі приємно буде отак? Ох! Ти що робиш? Це було больно, Альда! Ти що, дура, ну? Ой, сорян, я взагалі-то тьолок не б'ю.
Слабак.
Е, Жіночка, я не знаю, хто ви, але я вам дуже дякую.
А, ау, о, о, о. Ти що, дика, чи що? Блін, у тебе такі красиві червоні очі.
У тебе теж.
Дякую. Валера.
Валя.
Валя.
Е, стоп, стоп, стоп! Що, що, що відбувається?
О, сорян. Шеф, а ви можете десь погуляти дві години?
Ти, ти, ти зовсім охренів, а?
Та ну, шеф, ну що ви бикуєте? У вас уже третя тьолка за тиждень, а у мене три роки нічого не було.
У мене теж.
Валя.
А, так, знаєте що, давайте підемо все ж таки до мене.
А давайте. Я згоден, давайте.
Стоять! Яна Вікторовна, це на перевірку.
Шеф, дякую, що притримав. Все дойде. Валя.
Валера.
Слухай, а ти можеш ще раз взяти мене за шию?
А давай.
О!
А ти вдарь мене, Валера! Давай ще раз!
А я тебе люблю.
Дизель шоу.